Великі є зараз очікування. А, а хто ж все ж таки справді очолить Офіс президента? І я не можу.
Я очікував, що ти скажеш, де купити куклу воду.
Дивися, і, дивися. Е, е, ні, це, <laughs> це я тебе далі спитаю. А, але спершу, дивися, спершу, спершу я тебе спитаю, великі є очікування, хто очолить Офіс президента. А, і навіть були прогнози, що в п'ятнадцятій годині ми плюс-мінус.
Будемо знати.
Да, будемо знати, але вже сімнадцять п'ятдесят п'ять, і ми поки не знаємо про це.
Я думаю, що, я думаю, що він вже є.
Скажи, будь ласка, яка в тебе є інформація, здогадки? Хто ж очолить Офіс президента?
Ну, слухай, ну є там декілька людей, це там Кисліца, якщо не помиляюсь, прізвище.
Навіть так.
Кисліца, Буданов, Федоров. Ну, я думаю, що, ну, наприклад, убрати Федорова, ну, не було би так.
А Шмигаль вже відпав, виходить?
Ну, я тобі говорив, що, ну, Шмигаль – це людина Давіда.
Угу, зрозуміло.
Тому я не знаю, наскільки він підійде. На, а, ну, то, що він потужний, розумний, я тут згоден. Федоров, я вважаю, що він на своєму місці, тому що, ну, він робить такий, е, так скажемо, напрямок, в такому напрямку він працює, що, ну, він дійсно дуже такий розумний чувак, і, вибачте за такий сленг, і я вважаю, що я би його би не чіпав би.
Так, так.
Стосовно Буданова, слухай, ну, ми знаємо амбіції Буданова, да, він хоче бути президентом. Тому, ну, тут я не можу відповісти. От я вважаю, що найкомфортніше, хто би був би, це Кисліца.
Наразі, да?
От, ну, я, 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 я з ним не знайомий, не зустрічався, вживу не бачив його, але, ну, то, що, от, так скажемо, кому я зателефонував в Міністерство іноземних справ і поговорив, ну, мені, а вони казали, що він такий дійсно.
То вони казали, що він...
Ну, тому це, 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 це моя думка, я не можу поки сказати, але зателеф...
А у нього... Я зрозумів.
не буду брехати, зателефонував в офіс, сказали, що е, між цими трьома, е, там, та, перший Федоров, другий Буданов і Кисліца.
Кандидатурами зараз іде... Дивись, одразу питання, а, ну...
Але може бути, що бути хтось інший четвертий, і, і все це така, знаєш, ігра на публіку.
Так. Пере, пере, переграється, да.
Так, так.
Дивися, ну, тут же ж, я не знаю, чи це правда, чи ні, принаймні Лачин про це писав, що нібито, коли було обшуки у Андрія Єрмака, там знайшли якісь куклу вуду, <laughs> дзерк, дзеркальце.
Вибач.
Що ти про це знаєш?
Про це вийшов.
<laughs> Що ти про це знаєш? Чи це правда магія в центрі республіки, в серці республіки?
Дивись, я не можу про це сказати. Я думаю, що, ну, якщо у когось є там телефон було в кишені і зміг сфотографувати, можна було це якимось чином викласти. Але, ну, дивіться, ну, друзі, я сьогодні заїхав до одної людини, і він мені каже, а що там, а що там, Андрій Борисович, ти дивився, що це? Мендель? Мендель?
Мендель, Юлія Мендель, нагадаємо нашим глядачам, це експрес-секретар президента Володимира Зеленського.
Да.
Так, вона виступила в, в ефірі Радіо Свобода, наговорила дуже багато всього. Да, будь ласка.
Так, дивись, ну, я вважаю, що Всі, по-перше, не можна все говорити, розумієш? Якщо ти людина в політиці, то ну, ти не маєш права говорити, от, знаєш, як відкривати рот і говорити, що все хочеш. Ну, так не може бути, так, да? Ну, ти повинен себе поважати. А якщо ти намагаєшся щось сказати, то ти повинен обов'язково зважити і зрозуміти, що якщо у тебе є якийсь статус, ну, наприклад, якщо ти депутат, там, ти не можеш просто, знаєш, валити все, що ти думаєш.
Так.
Ну, це неправильно. А тому, дивіться, якщо людина був, я, я, я от зараз я піду, якщо людина був на якійсь посаді, він працював, вона працювала а, з ним, я не вважаю, що чи Андрій Єрмак міг говорити про Юлю, наприклад, коли вона звільнилась, або навпаки, що Юля може зараз говорити щось погане про Андрія Борисовича.
Ну, вона екс. Так.
Я, я не фанат Андрія Борисовича, скажу відверто.
Тобто має бути якась має внутрішня етика, да?
Я вважаю, що ну, повинно, ну, обов'язково, слухайте, ну, потрібно поважати один одного. Ну, навіщо тоді ти, мадам, коли звільнився Богдан, ти розповідав, що він такий похабний і сексизм, і, а, да, а потім розповідав, що Андрій Борисович – це зірка, яка з'явилась.
Так. Вона це писала у своїй книжці.
Ну, чому?
Ні, вона, вона писала родовитий аристократ.
Ну, блін, ну, це так, ну, как би, ну...
Е, да, я цитую.
В моєму розумінні родовитий аристократ – це зірка. Ну, навіщо потрібно було про це говорити? Ну, тому я вважаю, що це, це ну, потрібно, дивіться, в житті можна, ти сьогодні можеш бути там, а завтра ти можеш бути там.
Так.
Але ти повинен залишатися людиною, розумієш? От тоді, ну, не потрібно. От, знаєш, я... От цього хлопця, я його дуже менше зараз поважаю, але поважаю, тому що він воював за нашу країну, этот, сміх, этот, сміха, Ліга сміху. Ну, інвалід, я не пам'ятаю прізвище, який розійшовся з дівчиною і розповідав на камеру, які, яка вона погана.
Так, так, так.
Якісь там, ну, наболело відчувався, да?
Питання.
Ну, ти розумієш, про кого я кажу, да?
Я зрозумів, кого ти маєш на увазі, так.
Я просто, вибачте, друзі, я не пам'ятаю. Я, ні, ні, я, він мені дуже подобався. Але я вважаю, що, ну, я розумію, що там, знаєте, якийсь там психологічний, так скажем, натяк, так, так, так.
Внутрішні конфлікти, так, напруга.
Але я не вважаю правильно, коли ти уходиш від жінки, там, там, залишив якісь там стосунки, ну, не потрібно говорити погано. Або мовчати взагалі, або говорити тільки гарно.
І це правильно, так, ну, так потрібно робити. Ну навіщо ти розповідаєш з людиною, з яким ти був, ну, наприклад, там, да, ти був з ній десять років, і зараз ти розповідаєш на камеру, що вона погана, ти що дебіл? Ти що за десять років не зрозумів, яка вона погана чи... Ну, або можна зробити і навпаки, щоб вона потім почала розповідати про нього. Ну, це теж неправильно.
Так.
Друзі, якщо ви з кимось зустрічаєте, які у вас, якщо у вас є...
Божена Кузнець питає, це ви про Віктора Розового?
Ну, навірно, я, мабуть, тому що я не пам'ятаю, вибачте, як прізвище.
Мабуть. Так, мабуть, мабуть.
Якщо, друзі, якщо у вас є люди, з ким спілкуєтесь, працюєте. У мене було таке в житті, у мене був людина, з яким я дружив, потім ми, ну, ми працювали разом, і потім розійшлись так, закінчились, так скажемо, свої праці, і він розповідав про мене погано.
Закінчилось. Співпраця.
Ну, я вважаю, що... І коли мені питали, я завжди говорив, я не хочу говорити. Ну, ну це не потрібно. Ну, це, це говорить про те, що ти слабкий, ти помилився, наприклад. Там, да? Ілі він був, якщо він був, може бути, що він був поганий, але ти не можеш говорити, тому що це твій мінус.
Так, звісно.
Тому що якщо, е, да, ти, ти це людина, то ти все.
Ти ж попрацював з цією людиною роками.
Тому, друзі, бережіть один одного і обов'язково говоріть один одного добрі і гарні слова.
Так. Ну, Юлія Мендель ще розповідала, що вона боїться там за своє життя, тобто вона різні там моменти говорила.
А, Юлія, я хочу порадитися, якщо ви боїтесь, будь ласка, звертайтесь до ес бе у, звертайтесь до е, поліції і пишіть заявлення.
Ну, тим паче, що все ж таки вона була екс, ну, прес-секретарем президента України. В будь-якому випадку це ж...
Я теж був скандальним радником.
Да, <laughs> да, да, ну, я...
І що далі? <laughs> Я шуткую зараз, це неправда, друзі.
Да, це неправда. Але я до того кажу, що це все ж таки це офіційний статус прес-секретар президента України, ну, по суті.
Дивись, е, я вважаю, що е, якщо ти працював і потім, ну, от, наприклад, чому з перших днів я не поважав Арестовича? Тому що я пам'ятав, які слова висловлювався Арестович стосовно а, а, Порошенко, потім про Зеленського.
Президента? А, Порошенка.
Я все це пам'ятаю, і я вважаю, що так не можна. Потрібно просто про це не говорити.
Ну, а взагалі, ти очікуєш, що зараз на найближчому тижні ми почуємо парад откровень, як люди ж страждали, що відбувалося за кулісами в Офісі президента, я не знаю, у владі і так далі. Ну, ну схоже, от це ж, ну, да?
Ну, дивись, а...
Схоже, що, знаєш, відбулося таке розмороження, ну, давай так не скажемо, публічне.
Ні, дивись, дивись, про те, що, про те, що ну, Андрій Борисович там, Андрій Борисович, він, так скажемо, робив, щоб доступ до телу було, так скажем, да, до президента був такий е, ограничений.
Президента, да? Доступ до президента. Угу.
Ну, це я натякав про це, і мені це теж не подобався. Ну, але за це я не звертав на це увагу. Я вважав, що, слухай, ну, Олександру Володимировичу, о, Володимиру, вибачаю, Володимиру Олександровичу подобався, подобається такий підхід.
Володимир Олександрович.
Ну, навірно, він про це знав. Я не знаю. Ну, але зараз говорити, що, ну, Єрмак такий, Єрмак сякий, ну, цього не потрібно робити. Кожна людина має свою думку, і хай він його залишає при себе. І просто потрібно зрозуміти, що а, а, ну, це такі, знаєш, а, так скажемо, а, як сформулювати, не хочу нікого зобразити. А, тобто навик, да? Ти навик, от, навичка, да?
Так, на, на, навичка. Так.
То ти можеш а, зрозуміти, що ти не повинен так зробити. Тобто ти, ти повинен обов'язково подумати, кого ти береш на роботу, наскільки, ну, вона теж каже, ми приїхали в Америку, Андрій Борисович е, почав спілкуватись, що він хоче бути президентом. А, а хто ж, почекайте, а хто ж сумнівався, що Андрій Борисович має таку мрію? Я ні. А ви що, блін, по поведінці людей, людині не можна, не можна було це, так сказати, побачити?
Побачите?
І про це ми з тобою не на камеру, а ми багато разів з тобою говорили про це. І я тобі говорив, да, я це теж бачу, але там шансів немає. Ну, от був такий розмов, ну, давай, скажи, скажи чесно нашим глядачам.
Так, так, звісно. Ну, знов таки, знаєш, багато хто може себе бачити президентом. Ну, тобто, але ж це не означає, є різниця між бажаннями і реальністю.
Слухай, я скажу відверто, дивіться, я скажу відверто, що, ну, я ніколи, ніколи не думав бути президентом. От ніколи. А після того, що коли з'явився Володимир Олександрович президентом Зеленський, то я взагалі не уявляю, яким міцним потрібно бути, щоб бути президентом нашої країни. Скажу відверто, тому що я його дійсно поважаю, але які у нього є поведінки, ну, я скажу вам просто, ну, прості, прості речі, ну, наприклад, ну, я не зможу записувати відео кожного дня.
Да. Я розумію тебе.
Ні, я не знаю, скільки, яка там зарплатня у Володимира Олександровича.
двадцять вісім тисяч чи тридцять тисяч гривень.
<laughs> За два мільйони я не готовий писати кожного дня відео, скажу вам відверто.
Бачиш, ось так. А, а я хотів тебе ще спитати, от ти згадав про Кирила Буданова, але водночас на цьому тижні пролунала ще така новина, що якась там історія з військовими і з представниками ГУР що, щодо е, готелю «Жовтень» чи щось таке.
Гордо.
Що це взагалі таке? Ну, може, ти знаєш більше?
Ну, дивись, слушай, багато хто хотів вкрасти це е, База відпочинку, база відпочинку, вона розташована в Козіні, там десь майже дев'ять гектарів землі.
Ага, база відпочинку. Угу. Землі?
Так, дуже круте містечко, там на воді, і там були працівники Зе Ес У, зайняли це, це заклад, і там було як базування. Вот. І я так розумію, що це якимось чином вкрали бізнесмени, этот Кауфман і інші, так, віджали, і це Зе Ес У не хотів тут від, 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 звідси виходити, і туди приїхав ГУР, провів якусь операцію, ну, якісь бредятина, чесно кажучи.
Ага, віджали, да? Угу. Да, да, так і виглядає.
Послухайте, ну, всі ми знаємо, хто такий Кауфман. Там був інший там людина, ресторатор, який хотів також вкрасти це
Місце.
місце. І, ну, я вражений, чому досі ми не бачимо. Послухай, про, про це этот, містечко відпочинку я знав, щоб не збрехати, років сім тому, що є люди, які зацікавлені це вкрасти. І де наші правоохоронці?
Дуже дивно, так?
Тобто ви вважаєте, що нормально, коли там або було б навпаки, що там були б ГУР, туди приїхав би Зе Ес У, або там було Зе Ес У і приїхало ГУР. Друзі, ну це просто, ну, жахлива ситуація.
Абсолютно вірно. Це два, дві органи, які мають е,
І вони там же почала стрілянина, щоб ви розуміли. Ну це просто бред. Ну от у мене інших слів нема.
по відчуттю, да, і по всьому. Давай тоді йдемо далі.